Як продавці сала обважують черкащан на ринку, пише газета «Вечірні Черкаси». Винахідливі торгівці кріплять м'яке сало з дір під бортиками шальок терезів або використовують підпиляні гирі. Останнім часом почастішали звернення черкасів про обваження покупців продавцями сала в критому павільйоні центрального ринку. Тому муніципальна інспекція провела низку рейдів перевірок. За словами директора департаменту муніципальної інспекції Ольги Швець, за два тижні виявлено десять таких випадків, за якими складено протоколи про адміністративне правопорушення на осіб, що здійснювали торгівлю. Про Черкаси у вихорі танцю пише газета «Рідне місто Черкаси». Справжнє свято танцю вже вдруге влаштовують у Черкасах організатори другого відкритого всеукраїнського чемпіонату зі спортивного танцю під назвою «На схилах Дніпра». Цього року вже традиційний танцювальний турнір зібрав на черкаському паркеті близько півтисячі учасників майже з усіх куточків України. Попри справді юний вік цих танцювальних змагань, яким усього два роки, у палаці спорту «Будівельник» не було вільних місць. Підтримати танцівників прийшли не лише їх близькі та друзі, а й численні черкаські любителі танців. У Грушківці обікрали церкву, повідомляє «Молодь Черкащини». За одну ніч у сільській церкві Грушківки Кам'янського району зникло дванадцять ікон та оздоблення вівтаря, так звані царські врата. Настоятель храму розповідає, що грабіжники винесли найцінніші реліквії. Священики припускають, злодії працювали на замовлення. Нині за фактом крадіжки Кам'янським райвідділом міліції вже порушено кримінальну справу. Експерти намагаються встановити вартість викрадених ікон. Якщо святині і дійсно мають історичну та культурну цінність, розслідуванням справи займеться Ес Бе У. В обласному центрі буде симфонічний оркестр, пише прес-центр. Депутати Черкаської облради виділили сімсот тисяч гривень на утримання симфонічного оркестру. Його мають утворити, об'єднавши Черкаський муніципальний духовий оркестр і камерний оркестр філармонії. І хоча на засіданні сесії голова облдержадміністрації Сергій Тулуб запевнив, що у новоутвореному симфонічному працевлаштують увесь колектив муніципального оркестру, музиканти налаштовані більш прагматично. У цьому питанні багато протиріч. Повний склад нашого оркестру в симфонічному просто не потрібен, каже директор Валентина Лич. Духового оркестру не буде, буде тільки симфонічний.